Чули такий вислів «всьому свій час»? Іноді він бісить, правда? Бо хочеш вже, а то нема. Все ж правда у сказаному є. Час настав, і цей час – час Silent Hill. Серія вже давно не виходить на персональних комп'ютерах та й на приставках теж. 20 жовтня Konami презентували одразу декілька нових частин, і сьогодні ми про це поговоримо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Якщо ви говорите з кимось про ігри в жанрі horror, в такій розмові обов'язково прозвучить назва Silent Hill. Гра є однією з першопрохідців жанру, однією з найстрашніших в жанрі, однією з найбільш успішних та оригінальних. Silent Hill завжди пропонує моторошну та загадкову історію. Ця гра вміє лякати, і лякати нас збирається знову. 20 жовтня Konami презентували одразу 4 нових Silent Hill. Зараз в мережі з'являються бесіди про те, що насправді компанія розробляє ще декілька ігор в серії. Найпідозріліше те, що всі нові презентовані проекти створюють невеликі студії, а сама Konami активно шукає геймдизайнерів, художників і інших працівників. Очевидно, що це лише початок масштабного перезапуску всієї серії, і очевидно, що Konami обов'язково візьметься за розробку нового продовження, або ж вже взялись. Швидко пробіжимось по двох анонсах, про які мало що відомо. Перший анонс – Silent Hill Townfall, тизер якої ви бачите на екрані. Про цю гру взагалі нічого не відомо і розробники не поспішають ділитись подробицями, але фанати вже мають здогадки, що гра створюється на Unreal Engine 5. Дана версія є найбільш вірогідною, так як решта анонсів створюються саме на цьому двигуні. Наступним цікавим анонсом є Silent Hill Ascension. Це буде інтерактивний серіал, який з'явиться у 2023-му. Якщо бачили чорне дзеркало Bandersnatch, ви розумієте, про що йде мова. Глянути на таке вривається терпець, але чекати залишилось недовго. Тепер перейдемо до головного. Нам нарешті показали повноцінний remake Silent Hill 2 на двигуні Unreal Engine 5. Виявилось, що гру розробляють вже 3 роки і чекати на неї залишилось недовго. За розробку відповідає польська студія Bloober Team, відома за такими іграми як Layers of Fear, Observer і Medium. Є інформація, що Konami тримає студію на короткому повідку і намагається повністю відтворити атмосферу другої частини, не вносити серйозних змін і не паразитувати на тайтлі. При цьому автори сконцентрувались на покращенні багатьох ігрових аспектів. До прикладу, камера тепер не фіксована, а від третього лиця. З'явиться оновлена бойова система, топова лицьова міміка. Автори використовують технологію Lumen для реалістичного освітлення і технологію Nanite для побудови рівнів. Звуковий сегмент теж буде покращено. В грі буде 3D-аудіо для кращого звукового позиціонування. Завантажувальних екранів в remake не буде. Люди з Konami кажуть, що хочуть вдихнути нове життя в стару гру, зробити її пам'ятною як для старих, так і для нових фанатів. Судячи з трейлеру, виходить дійсно гідно. Давайте просто зрівняємо remake четвертого Резидента і remake другої Silent Hill. Резик, до слова, створюють на двигуні Re-Engine, і виглядає він більш ніж гідно. Але різниця помітна одразу. Remake Silent Hill дійсно більш технічний, хоч і проривною тутешню графіку не назвеш. Гляньте на цю анімацію.
Co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Щось тут не так, вам не здається? І це не анонс на ранній стадії розробки. Поляки клепають гру вже 3 роки. Але гаразд, гаразд, не будьмо такими прискіпливими, ми певні, що remake вийде крутим. Залишилось лише трішки почекати. Не менш цікавою є й нова частина Silent Hill F. Це кодова назва нової повноцінної гри, події якої будуть відбуватись в Японії 60-х. Сюжет пише японський сценарист, ілюстратор і письменник Рюкісі 07, відомий за своїми візуальними новелами. Що тут відбувається, дідько його знає, але виглядає красиво. Можливо, на нас чекає психологічний horror. Буде цікаво, до того ж гра створюється на Unreal Engine 5. Єдиний мінус цих анонсів – це їхні системні вимоги. Для remake Silent Hill 2 в рекомендованих автори вказують Nvidia GeForce RTX 2080, тоді як для мінімалок знадобиться GTX 1080. Системних Silent Hill F поки немає, але не варто сподіватись на менші вимоги. Як-не-як, перед нами витвори на Unreal Engine 5, тому доведеться забути про свою стару машину і купити новий потужний ігровий комп'ютер. Зробити це ви завжди можете на сайті інтернет-магазину Artline. Підписуйтесь на наш канал і пишіть комент, чого чекаєте від нових частин Silent Hill. Будемо раді зустрітись з вами в наступному відео, тому не прощаємось.